В Одесі будівельна мафія живе краще за будь-яку державну програму. Олександр Селезньов і його група компаній «Пространство» роками дурять інвесторів, збирають мільйони доларів і залишають після себе тільки бетонні скелети. Схема проста, як піраміда. Нові вкладники фінансують старі об'єкти, а ті доводять до банкрутства. Так було з «Прогрес-строй», «Прогрес-будком», так занепали проекти Ж К «Золотий берег» і Ж К «Уютний», де сотні людей залишились без квартир. У двадцять четвертому вибухнув скандал Ж К «Пространство» на Тульській, але Селезньов відбувся штрафом у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Для людини, яка вкрала десятки мільйонів, це навіть не вартість його вечері. Та за спиною Селезньова стоїть справжній господар Одеси Володимир Галантерник. Його імперія охоплює Привоз, сьомий кілометр, Аркадію, Ланжерон, санаторій і навіть Т Р Ц «Скаймол» у Києві, куплений за кредит Укрексімбанку. Разом з екснардепом Федором Христенком вони роками перетворюють комунальне майно на особисті активи і переховуються за кордоном. Однак Христенка вже екстрадували за держзраду. Їх покривають судді, чиновники і свої правоохоронці, а тепер ще вплив на Т Ц К, щоб тиснути на опонентів. В результаті бюджет втрачає мільйони, Одеса знищується, а Україна отримує ще один фронт зсередини. А де ж Кіпер і де ж Труханов? Гарне питання. Хто покриває одеську мафію і чому держава досі не конфіскувала ці активи? Хочеш більше? Наш телеграм.